Режисери, оператори і адміністратори працюють у поті чола. Вже менш ніж за день М один розпочне грандіозне святкування ювілею. двадцять сьомого грудня на глядачів першого музичного чекає десятигодинний концерт у прямому ефірі. Та дехто із зірок вже побував в оновленій святковій студії. Зокрема, репетиції своїх виступів провели Ірина Білик, Тік, Мед Хедс, Олександр Пономарьов, гурти «Лама» та «Леприконсы». Топові українські музиканти на честь десятиріччя головного музичного каналу України виконають наживо хіти, з якими вони вперше зазвучали на М один.
Ну, ми сьогодні плануємо е, «Не підведи» під першою, потім «Мені так треба», пісня потім «Тримай» і «Моє серце». Чотири. Це пісні, в принципі, які також близькі, дуже близькі нам, і тим більше це є пісні, з яких ми починали.
Ну, одну з перших, яку виконав взагалі на М один, це «Ніченькою темною», і одну, <laughs> не одну, а ту, що зараз крайню, скажімо так, ми випустили, це «Я знайду тебе, кохана».
Під час SoundChecK колишній ведучий М один і фронтмен гурту «Леприконсы» Ілля Мідько поділився спогадами про роботу на першому музичному.
М один – это моя молодость, это, это, это кусок моей жизни длиной в пять лет. Вот. И М один, для меня М один – это мое знакомство с Украиной, мой Киев. Вот. Много всего связано с М один. Моя работа в телевидении, на телевидении в прямом эфире. Вот. Я никогда больше этого не практиковал.
Десятигодинний концерт за участю найкращих українських зірок пройде в прямому ефірі М один двадцять сьомого грудня. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль.